Мені дуже шкода, що мій коріш Жека загинув, з яким ми ці труси починали. На жаль, його вже нема, але він лишається моїм другом, буде моїм другом завжди. Я був на чергуванні, і мені натерло зад, мені і моїм колегам було дуже спекотно. І виявилося, що білизна насправді дуже важливий аксесуар для військовослужбовця. А купити такі трухани, які не натирають, неможливо було. Спочатку я придумав символ, це був якір, тому що він впізнаваний, і я ну, виріс в Криму. Моя дружина сказала, що я дурак. Коли я був в наряді в Боярці, я їздив в Боярку з наплічником труханів, і всіх, кого зустрічав, всім парив ці трухани. За декілька годин до його загибелі ми з ним списувалися. КАБ упав, і вони загинули, два хлопці з чотирьох. Я буду продовжувати це робити хоча б в пам'ять про нього, бо його двоє дітей. Зараз це, ну, в певному сенсі моя, і моя відповідальність також, тому що я маю виростити його, його дітей також. У нас найякісніші футболки в Україні. Зараз ми знову запускаємо шкарпетоси, тобто будуть носочки. От, і ми працюємо над тим, щоб запустити лінійку трикотажної білизни. В наших труханах хоч на війну, хоч на свіданку можна ходити. Дупу теж точно не натре. На наші трухани – це насправді частина екіпіровки військових. Ну, ти можеш бути впевнений, що все буде гаразд. Це важливо.